Але, знаєте, ми з вами говоримо про те, в які ігри зараз і які розклади можуть бути в той час, як хтось бере і робить. От Чехія, до прикладу. Буквально недавно ми обговорювали, обговорювали питання ідеї Петра Павела, людини з доволі потужним військовим беком, знайти для України вісімсот тисяч снарядів, сто п'ятдесят п'ять і сто двадцять два там калібри. Ну, тобто це натівський калібр, це не десь якісь суперрадянські склади із ста п'ятдесятью двома міліметрами. Але менше з тим, вже зараз ми отримуємо інформацію, що найближчим часом Сили оборони України можуть отримати в своє розпорядження перші надходження саме з цього пакету. І п'ятдесят відсотків всіх грошей, потрібних на ці вісімсот тисяч снарядів, вже знайдені і виділені. Все дуже швидко вирішується.
Ну, а чому ми дивуємося? Якщо ми, дивіться, у європейських країн немає е, на складах цієї зброї.
Так.
Значить, потрібно вести перемовини з якимись країнами, які можуть цю зброю за гроші продати. Ці країни при цьому можуть знаходитися в хороших стосунках з Російською Федерацією або в нормальних нейтральних стосунках. Якщо з ними будуть вести перемовини американці чи британці, то, як ви розумієте, це все буде відразу помічено на першому ж етапі перемовин. Резидент, який сидить в посольстві Росії, служби зовнішньої розвідки, буде бігати за цим американським е- візитером буквально по всіх вулицях, там, я не знаю, азійського чи африканського міста, фотографувати.
Угу.
Самі представники військово-промислового комплексу цих країн можуть побоятися вести перемовини з американцями, чи з британцями, чи навіть з французами. Особливо в Африці.
Угу.
Тут приїздить чеський, скажімо, переговірник. Ну, так. Російський резидент не зверне увагу на жодного чеського переговірника. Це йому не за... Це що, що ж таке? Якийсь там чех приїхав до нашого... Ну, хорошо. Це не наш масштаб. Щось їм там потрібно. Якусь гаубицю купити. Представники цієї країни будуть спокійно розмовляти із представником Чеської Республіки. В цьому сила середніх країн. Вони можуть бути непоміченими до моменту того, як буде поставлений підпис і зафрахтований вантаж. І вже після цього вже можна абсолютно спокійно про це говорити. Тому в цьому перевага, скажімо, Чехії. Чи в цьому перевага Угорщини Віктора Орбана, коли зараз от у нас блокується кордон з Польщею, і величезна кількість вантажів йде через Угорщину. І відкриваються нові пропускні пункти. І багато там речей, які ми зараз бачимо, там техніка, от все це, що залишається на полицях наших Супермаркетів, магазинів. Те, що не йде через польський кордон. Він йде через угорський кордон. В той час, самий час Орбан там закликає до перемовин, говорить західним країнам, що от ви створюєте умови, коли не можна домовитися про мир, але за великим рахунком зараз Угорщина допомагає Україні не опинитися в складній економічній ситуації. Це реальність. Ну, і це знову перевага такої країни, як Угорщина, тому що там протест не організуєш, як в Польщі.
Ну так.
Ну, тобто організуєш, але потрібно спочатку домовитися з канцелярією прем'єр-міністра. От, а та потім організуєш протест і втратиш своє місце там керівника профспілки. Ну, просто тебе, за тебе не проголосують більше. Так що ти подумай. І от, з одного боку, ми говоримо, що керована демократія – це погано, а з іншого боку говоримо, що там, умовно кажучи, айфони, які ми можемо купувати, це добре. Чи там, я не знаю, Самсунги, не має значення, там не будемо е- вважати, що там якісь одні е- якісь вироби до нас приходять. То там проста ілюстрація. Так що, звичайно, тут е- можна сказати, що е- і президент Чехії, це ж теж цікава річ, що він генерал, що він людина, яка працювала в апараті НАТО, що він може собі уявити номенклатуру зброї, як професіонал в різних країнах, куди треба звертатися. Ну і це може бути і спільна робота, знову таки, це ж може бути спільна робота Сполучені Штати, Чехія, Європей...
Угу.
Велика Британія, інші європейські країни. Вони розуміють, хто має репрезентувати цю домовленість.
Ми розуміємо, що зброя продається не лише країнами, які її випускають, але й умовними такими світовими воєнторгами, де можна це все купити.
Ну, звичайно. Ну, потім ви ж чули від президента Зеленського, він розповідав, що Данія величезну кількість зброї купує, не афішує це. Тому що це ж Данії це можна робити, і потім це налагоджені контакти десятиріччями з різних причин.
Угу.
І це все просто це, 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 це бізнес. Ну, до речі, саме тому Путіну так був потрібний Віктор Бут. Що він роками намагався його врятувати від американської в'язниці.
Угу. Так.
Тому що це ціла мережа контактів в одній людині. Тому що є певні вантажі, якщо ти, які ти можеш продати, певна номенклатура, тільки якщо ти людину знаєш особисто і точно знаєш, що це відбудеться. Ця людина гарант можливості своєї навіть держави, навіть коли мова йде про Російську Федерацію. Я вже не кажу про інші держави. Тому що в інших державах це складніше. От Російській Федерації ти розумієш, що там людина, яка представляє, там, умовно кажучи, головне управління розвідки Генерального штабу, вона швидше на все має там повноваження підписати якийсь контракт сірий.
А з демократичним світом це набагато важче. Ви ж пам'ятаєте, як колись були неймовірні скандали, коли за часів президента Рейгана, це воно більш скандал, була продаж нікарагуанським е- повстанцям зброї, так званим контрас. Ну, це була справа дуже серйозна, з серйозними наслідками для адміністрації, тому що вони не хотіли афішувати участь американської адміністрації в цих закупівлях.
Угу.
І це для американців величезна завжди проблема. Вони не можуть обійти певні процедури ніяк. Ніяк. Тому що потім люди, люди, які наважуються їх обходити, знають, що вони можуть потрапити в реальну в'язницю. Навіть якщо вони це робили з найкращими намірами. Рівно так, як там не можна приватно представляти президента Сполучених Штатів, скажімо. Ти не можеш бути спеціальним представником без повноважень, тому що це кримінальний злочин, є закон. І коли під час там Другої світової війни, там перед Другою світовою війною президент Рузвельт використовував цю інституцію, його представників намагалися посадити до в'язниці, тому що вони без посад там провели якісь перемовини, казали, вони там порушують законодавство.
Угу.
Таких речей в демократичному світі, які обмежують зловживання владою, дуже багато. І іноді вони не дозволяють зробити те, що сама влада вважає за потрібне.
Те, що ви пришвидшило процеси, зробило їх ефективнішими.
Те, що пришвидшило процес, але закон є закон.
Угу.
На... З одного боку, на жаль, з іншого боку, може, тому демократичний світ і ефективний, в результаті стратегічно ефективний, тактично не дуже ефективний. Що, звичайно, мафія, яка керує Росією, може набагато швидше все вирішити і все.